Всім привіт, друзі! Ви на каналі ESTETIKUS. Сьогодні буде дуже класне відео, тому що ми разом з вами будемо заводити мій новий journal. Aesthetic Journal, якщо так можна сказати. І тут будуть такі, типу, розвороти тематичні, якісь дуже цікаві, класні, гарні. Ми будемо разом на відео з вами оформлювати їх, та, можливо, я і за кадром також буду оформлювати їх, подивимось. І у мене є ось такий блокнот від Agro, це з якоїсь компанії. І це блокнот такий, як я не дуже люблю. Бачите, ось такий з картою, ну, офіційно, да? І діло в тому, що він ось такий, тобто в лінію, типу такий планер, записник. Тут потрібно зверху писати число, а тут уже свої плани чи там що завгодно. Я не люблю такі блокноти через те, що тут неможливо творити, можливо щось намалювати чи приклеїти буде негарно через цю лінію. Також мені не подобається його обкладинка, якби вона була просто однотонною, було б дуже добре, але мені не подобається, що тут є цей бренд. Вона така дуже приємна. На ощуп така, типу, шершава, дуже приємна. І якби вона була просто зелена, ми б її так і залишили. Але сьогодні ми будемо разом з вами переробляти цей щоденник, блокнот, і разом з вами заповнимо вже декілька сторінок у ньому. Я думаю, що ми будемо приклеювати якийсь сюди листочок і вже на ньому творити, щоб цих ліній не було. Або, не знаю, щось, коротше, будемо думати з цим блокнотом сьогодні. Коротше, сьогодні будемо творити. Ну що ж, давайте приступати, поїхали. Зараз витягаю усю канцелярію, яка у мене є, просто різні папірчики і так далі. Хоча, знаєте, спочатку змінимо обкладинку. В цій коробочці у мене стоять різні папірці мої, наклейки і так далі. Можливо, щось пригодиться звідси. Також хочу вам показати свої нові декоративні скотчі, які нещодавно прикупив. Агугу якісь, <laughs> або аджуджу, я не знаю, агугу. Ось такі вони неймовірно естетичні, дуже гарні, в таких темних, сірих, чорних, білих кольорах. І так, щоб змінити цю обкладинку, я навіть не знаю, що робити, тому що, скоріш за все, нам потрібно буде її здерти з блокнота і вже робити самостійно, але бо просто приклеїти на цю, я не знаю, що ми можемо придумати. Просто, я думаю, не приклеїться сюди нічого. Тут моя різна кольорова, кольоровий папір, кольоровий картон. Тут є ось такий металічний, дуже гарний. Можливо, до речі, ним щось зробимо. Подивимось, будемо точно використовувати, я думаю. Спочатку попробуємо чимось зараз ось ці, от бачите, в нього він такий прошитий. Попробуємо зняти цю обкладинку, якщо в мене вийде. Давайте спробуємо. Я взяв ось такі манікюрні ножнички. Давайте спробуємо порозрізати ці петельки. Вони так легко рвуться. Беремо наш старий добрий ножик і попробуємо розрізати цю обкладинку просто. Опа!
Друзі, ось так виглядає зараз наш блокнот. Він уже без обкладинки тої, ми її здерли. Він тут картонний, такий товстий, прикольна така обкладинка. І я думаю її просто обклеїти якимось папером прикольним і задекорувати. Але спочатку потрібно, напевно, приклеїти ту картонну штуку. Ось так. А якщо здерти цю картонку, то буде тоньша ця є обкладинка. Давайте приміряємо якусь е, бумажку. Мені вже приглянулася ця срібляста бумага. Вона добре сюди підходить. Ні, вона не добре сюди підходить, тому що тут залишаються зазори. Мені дуже подобається це поєднання помаранчевий з червоним. Я ось думаю, одну половинку блокнота зробити помаранчеву, а другу зробити червону. Я, певно, це відірву. Я це відриваю, тому що тут є ось ці зелені штуки, а клей просто не візьметься і, коротше, не приклеє бумажку. Тому будемо клеїти на цю штучку. Буде в нас м'який блокнот. До речі, тут є закладинка і вона жовта. Зараз буду приклеювати, хочу, щоб а, був блокнот червоний спереду. Ось тут збоку не хоче приклеюватися папір, тому я, певно, тут або термоклеєм заляю, або, або щось інше придумаємо з вами. Подивимось. Відміряю. Так, ми вже приклеїли папір, але сюди нічого не приклеюється. І я думаю зараз приклеїти просто цю штучку, обклеїти зараз якимось папером її або, можливо, якимось двохстороннім скотчем. Просто так приклеїти сюди. Пропоную обрати якийсь з цих скотчів. Думаю, чорний буде ось цей дуже красиво виглядати. Подивіться, який корінчик класний вийшов у нас. Так дуже красиво буде виглядати. І ось так ми його приклеїмо. І буде досить гарно, я думаю. Хух, перевірка. Я повернусь, коли розігрію термо... термоклеєвий пістолет, тому що ця штука не тримається так просто. Тому зараз будемо термоклеєм тут все клеїти. Ура! Термоклей розігрівся. Тепер приступаємо до приклеювання цієї штучки. Ай, мені страшно, що воно все розклеїться, у нас нічого не вийде. Але просто ми не можемо здатись, нам клеїмо.
І так, друзі, даже вам хочу сказати, що мені оця частина не так подобається, щоб вона була лицьовою, тому що тут відстає воно. Даже якщо ми від... заклеїмо тут щось, все рівно це не виправить ситуацію. Тому, напевно, лицьова буде ця, не дивлячись навіть на те, що це ось так от все буде. Я думаю, ми все рівно це все будемо заклеювати різним іншим папером і робити тут гарні розвороти разом з вами. Тому це буде у нас лицьова частинка. Тут ми зробимо гарний колаж з якихось скотчів, просто з якихось наклейок знайдемо багато чого і сюди багато чого приклеїмо. Я думаю, зробимо тут красоту. Спочатку хочу приклеїти сюди. У мене є великий такий скотч у вигляді карти. Друзі, тільки пройшов новий рік, зараз перше січня, я вже дуже хочу літа. Для мене ось такі скотчі, різний крафт, він для мене асоціюється, він у мене асоціюється якби з таким літом, якимись пригодами, подорожами, морем, ці карти різні, відпочинком, вільним часом. Тому я дуже хочу приклеїти це, тому що будемо з вами занурюватись в цей щоденник і відпочивати, так можна сказати, релаксувати, розгружати свої думки. Думаю, стільки нам вистачить, такий прям ціла газета якась. Тако хочу його приклеїти, щоб закрити ось це все. Ось тут А. Е. Коли ми тут вже все доклеїмо, я пізніше обріжу ось ці штучки, які ось тут. У мене є ось такий скотч з різними гарними картинками. Хочу поприклеювати. Який він дуже красивий. Я підрізав обкладинку, тепер все виглядає ідеально, дуже гарно. Давайте декорувати далі. Можемо приклеїти величезний такий квадрат, ось цей, але в кінці, коли вже задекоруємо, і написати, що тут за рік, в якому році ми ведемо цей блокнот. Буде прикольно, в принципі. Приклею ось цей «Мрій, надихай своїми ідеями» наклеєчку. Також наклеєчку Keep Calm and Relax. Типу, ми з вами будемо відкривати цей щоденник і релаксувати, заповнюючи різні сторінки. Мінус пак. Давайте використаємо зараз цілий цей пак таких наклейок і розклеїмо дуже багато квіточок по сторінці. Побачив ось цей неймовірний, дуже гарний скотч з таким будинком, такою, типу, собором, церквою, і хочу його приклеїти також ось сюди десь. Ось це приклею ось так сюди. І він виходить якийсь дуже літній у нас. Давайте приклеювати ці різні наклеючки квіточок.
Ось так виходить, дуже прикольно, так по-літньому навіть. Давайте відкриємо цей пак з наклейками, подивимося, що у мене тут відбувається. Хеллоуінки йдуть, можливо, навіть якусь можна приклеїти. Якась така, яка без дуже сильного такого натяку. Ось ця з котом дуже естетична. Прикольно. Давайте її і приклеїмо кудись. Тут десь можна і приклеїти цього кота. Класний кіт. Також у мене є такі кружельця, приклею декілька. Ось так це все виглядає. Доволі прикольно, дуже по-літньому, весняному. Мені подобається. Давайте підпишемо рік, який зараз. Ось так я підписав цей рік. Дуже класний, дві тисячі двадцять п'ятий. Я думаю, наш блокнот <laughs> готовий до заповнення. Так, відкриваємо. Перша сторіночка – це ось така карта, але вона перевернута, на жаль, тому що ми блокнот таким чином поставили. Просто склеїмо зараз. Ну що ж, робимо першу сторіночку. Тут я хочу зробити такий вступ, підписати, чий це блокнот, для чого він. Зараз це все з вами зробимо. У мене є ось такий старенький блокнот, йому вже рік. І а, тут є ось такі в кінці готові листочки, які, як я поняв, треба було заповнювати. Я думаю, зараз мені сподобався оцей крафтовий. Його звідси вирвати, приклеїти на нашу сторінку. Якраз він закриє то все, що нам не потрібно. Давайте приклеїмо. І тепер сюди хочу приклеїти а, якийсь, певно, також папірець і підпишу, що він ESTETIKUS, наш блокнот. Думаю, взяти листочок в клітинку з цього маленького блокнота. Такий кусочок я взяв і зараз так тут напишу ESTETIKUS маркером. Давайте приклеїмо. Готово. Мені подобається, як воно мінімалістично, але ми зараз прикрасимо ще наклеєчками. Я обрав ось таких дві наклейки, ось таку коробочку з такими квітами і ось такого дитинку, що це таке, я не знаю, коротше, в сердечку якомусь. Ось так вийшло. Гарно, мінімалістично, мені подобається. А це саме головне. І приступаємо до слідуючих, до слідуючих сторінок. Ми з вами зробимо ще дві сторінки. Зробимо сторінки про а, книги, які можна почитати в дві тисячі двадцять п'ятому році, і ті книги, які я хочу прочитати. Знову оберу фон в цьому блокноті. Мені дуже подобаються, які тут фони. Дуже гарні, такі естетичні прям. Ось такий мінімалістичний з листочком, певно, його і візьму, а ми тут ще чимось прикрасимо. Ось так приклею цю сторіночку.
Ура, yes! Тепер приступаємо до заповнення. Розповідаю вам свою ідею. Зараз приклею ось ці стикери, якщо так можна сказати. Ось сторіночки. І тут буду писати свої бажанки, що хочу прочитати. Ось, я приклеїв, але це ще не все. Дуже... У мене ось такий дуже прикольний скотч в клітинку. Хочу приклеїти по боках, нібито вони тримаються, ці прямокутнички на цьому скотчі. Ну що, тепер давайте писати бажанки, що я хочу прочитати у цьому році. У мене є ціль прочитати в цьому році п'ятдесят книг. Ого! І я не знаю, чи я справлюся, але буду дуже старатися знаходити час для читання. Хоча б годинку-дві на день, щоб почитати. Перша книга – це «Асистент», продовження «Хірурга». Мені, мені дуже сильно сподобалась книга «Хірург». Я хочу прочитати весь цей цикл, якщо не помиляюсь, там шістнадцять книжок. Тому дуже хочу, да, прочитати їх в цьому році. Далі книжка від Стівена Кінга «Сяйво». Далі книга від Пенелопи Дуглас «Зіпсований» та весь цей цикл. Мені дуже сподобався Панк п'ятдесят сім, я дуже хочу прочитати ще книги від цієї авторки. Неймовірна книжка. Можливо, скоро знімлю знову відео про книги і розповім вам про Панк п'ятдесят сім. Написав пару книжечок, які хочу прочитати тут, і ще пару напишу тут, щоб не була пуста сторінка, а потім, якщо з'являться ще якісь бажанки, обов'язково буду сюди дописувати. Хочу прочитати цикл «Знищ мене». Не знаю, чи це перша книжка, чи ні. Їх там також багато, хочу прочитати цей цикл. Напишу так і «Знищ мене». Також напишу «Служницю». Звісно, що пізніше у мене набереться ще більше книг, які я хочу прочитати, я обов'язково сюди буду вписувати. І буду читати, буду дуже намагатися. Я б сюди додав ще два скотчі, ось такий скотч з цвітом. У нас така зелена сторінка, я сюди додам ще тюльпанчики такі зелені. Домалюю ще типу такі зірочки в моєму стилі. Ну, я думаю, що ми закінчили з цією такою свіжою, можна так сказати, сторіночкою. Дуже гарно вийшло. Мені дуже подобається. Переходимо до цієї, де будемо ставити разом з вами цілі. І зараз приклею, а тут ми приклеїмо напис Goal. Goals, точніше. Цілі у кожного свої, тому я не буду писати якісь там такі глобальні свої цілі. Напишу якісь такі, які вам відомо, наприклад, прочитати п'ятдесят книг, там, тра-та-та. Ну, зараз побачите. Ну що ж, давайте прикрасимо. І також ось такий тоненький полосочку білу-чорний.
Додамо новорічної атмосфери. Приклею сюди маленького чоловічка пряничного. Він сюди просто прикольно вписується. Також приклею ось такий скотч, типу як газету. Ну що ж, і сторінка з цілями також готова. Фух, ну що ж, дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Разом з вами ми сьогодні зробили мій новий блокнот, завели наш з вами journal, можна так сказати. Змінили йому обкладинку, зробили дуже гарні естетичні сторіночки. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це так, ставте йому обов'язково вподобайку. Не забувайте, що у мене є інстаграм, ссылка на нього є в описі. Там я частенько роблю якісь опитування, також ви можете повпливати на контент, тому що я вас запитую частенько, які відео зняти, чи хочете ви таке відео, чи таке. І вже дивлюсь, яке, що вам більше подобається. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково переходьте в опис і дивіться. Також пишіть в коментарях, які мені ще зробити сторіночки в цьому блокноті. Будемо разом з вами його на каналі заповнювати, наш journal. Всіх вас дуже люблю. Зустрінемося у новенькому відео зовсім-зовсім скоро. Всім пока-пока!
Друзі, знайшовши у себе таку е, наклейку одну, здається, за тебе, Україна. Давайте приклеїмо ось сюди, що ми, типу, з України з вами. Тільки зараз згадав і зараз таку от всерединку клею. Хоп. Опа, та-дам. І так, друзі, дозняв я відео і... А! А! Це все треба зараз прибирати. Я просто не можу, друзі.